Всім привіт! В сьогоднішньому відеоролику будемо говорити про амбасадорку в проєкті Moonbeam. А ця тема на даний момент не є такою популярною, як була плюс-мінус рік тому, коли в нас стартував проєкт Moonbeam. І скажу чесно, що тоді Moonbeam дуже багатьох здивував в плані нагород. Всі знають, що це дуже крутий проєкт, але ніхто не думав, що люди зможуть саме за допомогою амбасадорки, за допомогою нод отримати нагороди до п'ятдесяти тисяч доларів. Тобто є знайомі, які дійсно отримали такі кошти. На даний момент також можна стати амбасадором і внести свій вклад в проект, і зараз я розповім, як це зробити. Зовсім недавно в себе на медіумі я писав пост про Moonbeam, що таке Moonbeam і як стати валідатором в основній мережі. Тобто це один із напрямків, в якому також можна заробити. Але сьогодні ми будемо говорити саме про амбасадорку. А в першу чергу вам потрібно перейти на офіційний сайт, силочку я залишу в описі, вкладку Community, і тут є амбасадорська програма. І нам потрібно буде заповнити деяку форму. Є короткий опис амбасадорської програми і нажимаєте тут Start Your Application. І тут буде дуже простенька форма, де потрібно буде вказати ваше ім'я, фамілію, імейл, місто, країну і також розповісти про ваш досвід, мови, якими володієте, можливо, соціальні мережі, які у вас є. А, і одне таке дуже важливе, що багатьох непокоїть і багато бояться це робити, це записати відео. Коротеньке відео, це відео може бути і рідною мовою, але мають бути англійські субтитри. Я записував на англійській мові, в мене не ідеальна англійська, я б сказав, <laughs> середня, нижче середньої, але все одно вона підійшла, підійшла для того, і я без проблем записав коротенький відеоролик, в якому розповім, чому, чому я хочу приймати участь і стати амбасадором Moonbeam. Ось є питання, на які потрібно відповісти. А, так, далі нам потрібно відправити цю заявку і чекати лист на пошті. Заявку розглядають дуже швидко, там три-п'ять днів, але мою заявку чомусь розглядали близько місяця. Можливо, це через те, що я подавався на амбасадорство перед Новим роком, і всі вже полетіли на свої якісь там пляжі відпочивати і святкувати різдвяні свята. А, якщо вашу заявку приймають, вам приходить ось такий лист, і тут є ссылка на презентацію. Презентацію я можу вам показати, тут немає нічого а, такого. А, тут є всі деталі по амбасадорській програмі. А, і а, перше, що вам потрібно зробити, це підписатися на соціальні мережі проекту а, з вашої країни. Якщо ви там з України, шукаєте тут Україну, підписуйтесь на Telegram, на Medium, Twitter, YouTube, якщо є, Інстаграми. І переходимо на ось цей слайд, і тут можуть бути зразу завдання, які ви можете виконувати на даний момент, тобто які є місії і що ви можете зробити корисного для проекту. Також ви можете зробити щось на своє бажання, це можуть бути якісь статті, меми, відеоролики корисні про Moonbeam, і їх треба буде публікувати. Але це все треба буде робити після того, як ви отримаєте статус учня. Вам потрібно перейти буде в Discord, і в першу чергу вам потрібно буде додатися до Discord і просто знайти себе і подивитися на вашу роль. Якщо у вас є роль аспіранта, ось так як в цього хлопця, то ви вже можете приступати до роботи і починати створювати контент. А, повторюсь, контент може бути як тред в Твіттері, так і мем, може бути відеоролик, може бути якісь інфографіки і так далі. Після того ви повинні перейти в, до речі, якщо ви не отримаєте роль, в мене така була ситуація, чомусь я відповідь отримав, що я амбасадор, але ролі не отримав. А я побачив, що в анонсах амбасадорської програми пишуть, що а, хто не отримав ролі, то напишіть, будь ласка, до а, Кеті. А, є така в нас дівчинка в Moonbeam, і я їй написав, що мою заявку прийняли, але я не отримав ролі, щоб почати працювати. І мені через деякий час перевірили і дали роль. Ось, повертаємося в Moonbeam. І після того, як ви вже отримаєте цю роль учня, ви можете скидати сюди свої роботи. Скидати потрібно все на Reddit, тобто у нас є тут слайдик цікавий такий. Тут пише, що потрібно все скидати на Reddit і в такому форматі. Тобто переходимо на Reddit, в пошуку, наприклад, шукаємо, от пишемо Moonbeam, додаємося до Moonbeam в цю групу і в групу амбасадорів. Добавилися в групу амбасадорів і тут можемо нажимати Create Post. Тобто от сюди нажимаєте і тут пишете, наприклад, пишете, наприклад, відео for Moonbeam І вставляєте свій Discord ай ді. Таким чином. І сюди вставляєте посилання. Після цього ви відправляєте пост і отримаєте посилання на цей пост. Це посилання вам потрібно буде зберегти, тому що в нас є форма, яку ви маєте заповнити. І після того, як ви зробите там дві-три роботи, ви заповняєте ось цю форму, зараз я вам покажу. Тут вставляєте свою пошту, нажимаєте далі, і там будуть віконечка для того, щоб скинути свою роботу, яку ви робили для Moonbeam. І після цього, якщо все добре, то вам дадуть роль амбасадора. А ви можете працювати і показувати себе в даному проєкті, і, можливо, проєкт з часом візьме вас на зарплату. Для новачків, я думаю, що це крутий досвід, тому що у вас буде роль амбасадора в крутому проєкті, ви попрацюєте в крутому колективі, ви будете знати, як працює амбасадорка і, можливо, отримаєте якийсь інсайт від проєкту. І повертаючись до моєї статті про Moonbeam, про валідацію в майнеті, про ноду в майнеті, можливо, якимсь чином вам вдасться отримати валідацію від проекту, якщо ви дійсно будете заслуговувати цього. Але я думаю, що це крутий досвід попрацювати в такій команді, знати різні деталі і отримати новий досвід. На цьому я закінчую. З вами був Андрій. Всім па-па!